Через недостачу фінансування так званої ЧВК «Вагнер» цю преступну організацію прийдеться прикрити. Пригожин намагається випросити трошки грошей на фінансування, та щоб заманити трохи більше тупих добровільців в свою організацію. Але чомусь нічого не виходить. Тому що, напевно, на Росії є дуже великі проблеми з грошима, тому що санкції зовсім не діють. Грошей на нову армію у Пригожина немає, та і виродки із ЧВК «Вагнер», зеки і інші скінчились, тому навіть нікому вступати в ці лави вагнерів. А навіть якщо б і були гроші, то добровільно ніхто туди не піде. Вся русня тепер знає, що вагнера живуть недовго і дуже швидко подихають.
Вот мы пришли на кладбище, где похоронили всех вагнеровцев в Горячем Ключе. Очень большое кладбище. Свежие все могилы. Нет конца и края. И молодые все, и всех возрастов. Царство вам небесное. Да, не перейти их.
Навіть тих вагнерів, яких все-таки з поля бою якось забирають, а це навіть менше половини, я впевнений, їх не встигають хоронити.